Відлуння підхоплювало ці слова і несло їх далі через поля і гори, ніби для того, щоб Христос краще почув їх. Якось, закінчивши свій спів, Мартинко голосно вигукнув: «Господи Ісусе Христе, я тепер знаю, де ти, але мені б ще хотілося поглянути на тебе. Я знаю, що настане твоє друге пришестя, але коли це буде, ввечері чи рано вранці?» Вранці прокотилось відлуння лісом. Вранці відгукнулось ще раз. Мартин усміхнувся і знову запитав: «Господи, ти прийдеш, напевно?» «Напевно», – повторило відлуння. Цього року Мартинко перестав по неділях плести кошики. Він міркував так: худобу я зобов'язаний пасти. Це потрібно і для селян, і для самої отари. Кошики ж я плету зі своєї доброї волі. А Господь не велить у неділю працювати для себе. Що ж, якщо я не можу ходити до церкви, його святого свята я можу дотриматися тут, у лісі. Мартинко, як і раніше, став одягати по неділях свою найкращу сукню. Дружина могильника, побачивши його, стала йому за це відмовляти. «Тітонько, сьогодні ж у лісі теж свято», – відповів їй Мартинко. «Так воно так, але тебе там ніхто не бачить». «Господь мене бачить, тітонько. Господь велів дотримуватись його святого дня. Не можу я постати перед ним у брудному каптані». Жінка в душі погодилась з ним. Не раз потім у свято приходили їй на пам'ять його слова, і вона відкладала вбік брудний фартух і одягала чистий. У селі померла мельничиха. Перед смертю вона заповідала Мартинці вовняну хустку. Хустка була не нова, але хлопчику подобалось її малюнок. Троянди та інші квіти розкидані по світлому полю. Мартинко брав з собою до лісу її і покривав нею камінь, на який клав своє Євангеліє. Виходило зовсім як вівтар. Біля цього вівтаря він читав, молився і співав священні пісні. Так він проводив кожен недільний ранок. Опівдні до нього приходив Яшко. Яшко склав іспит, і хлопчики зажили, як і раніше. Вони разом різали прути для мітел. Потім Мартинко плів кошики, а Яшко збирав ягоди або гриби і носив їх продавати. Крім того, Яшко на два тижні найняв якийсь землемір носити за ним прилади під час роботи. Яшко зробив два новеньких гульдена. Хлопчики приховали їх разом з іншими заощадженнями. На ці гроші вони потім купили для Яшка нову сукню і віддали в лагодження його старі чоботи.
Їхньої радості не було кінця. Дивлячись на них, раділи й інші. Бундаш терся біля Яшка, обнюхаючи його, немов не впізнаючи хлопчика у новому вбранні, в якому Яшко виглядав просто-таки красеним. Якщо молодики, збираючи кошти, змогли аби як вдягнутися, то зробити це саме з хатою вони не могли. Вона ж старіла з кожним днем. Якось хлопчики були в лісі, коли у них у будинку впав великий шматок штукатурки. Повернувшись, вони на силу змогли увійти в будинок. Селяни порадили їм не ночувати вдома до ремонту, щоб їх не задавило. А вони розташувались на нічліг у сараї разом із бундашем. Літо було дощовим, що завдавало Мартинкові багато клопоту. Йому треба було стежити за тим, щоб худоба не об'їлась мокрою травою і водночас не залишилась голодною. Крім того, у стаді цього року було багато овець, які постійно розбігались на різні боки. Добре ще, що якщо вмів добре рахувати, а то вони, напевно, не раз залишили б частину овець у лісі. Одного вечора селяни послали Яшка кудись із дорученням. І Мартинці довелося одному збирати отару. Три рази поспіль перераховував він своїх овець. Чому саме сьогодні йому так важко було пасти їх? Він весь виснажився, бігаючи за ними. І не прочитав навіть двох віршів із Євангелія. Тут він згадав, що він минулого разу читав: «Син Божий прийшов шукати і врятувати те, що загинуло». Кого шукати? Людей? Запитував себе Мартинко. Якби хто-небудь міг мені це пояснити. Усю дорогу він розмірковував над цими словами. Ось і село. Жінки вийшли до нього назустріч, кожна за своєю коровою або за своїми вівцями. У стаді не виявилось вівці млинарки. Разява такий! Накинулася на нього розлючена жінка лайкою. Отак ти мені віддячиш за те, що я годувала твого хлопчиська. Бог знає, що вони там роблять, а я все терпи. І знову полився цілий потік лайки. Мартинко був приголомшений. Йому важко було бачити гнів мирошинці. Обтяжувала й втрата овечки. Що воно там? Бідна, сама робить. Раптом він зірвався з місця і побіг у ліс. Повний місяць сяяв на небі і привітно дивився на хлопчика, наче хотів сказати: «Не турбуйся, Мартинку, я допоможу тобі». Він сильно збуджений. Мартин не відчував втоми. Одним махом добіг він до того місця, де вдень паслась худоба. Весь мокрий, Мартинко впав на землю, щоб трохи віддихатись. Потім схопився і знову почав шукати і кликати свою овечку. «Біляночко, Біляночко, сюди, сюди!» Довго кликав він її, але відповіді все не було.
Раптом звідкись здалеку до нього донесло жалібне бекання. «Біляночка, біляночка!» – радісно вигукнув Мартинко і щодуху кинувся бігти через колючий чагарник у самісіньку гущавину лісу. Перестрибуючи через каміння, пеньки, плутаючись у хмизі і спотикаючись об коріння дерев, не раз він падав, чіпляючись сукнею за сучки, боляче ранячи собі ноги, але все-таки продовжував пошуки. Нарешті Мартинко добіг до того місця, звідки долинало жалібне бекання, але де знайти її в такій гущавині і в темряві? Тут місяць освітив глибоку яму, на дні якої Мартинко помітив щось біле. І він почув знайоме бекання. Це була його овечка, що заплуталась шерстю в колючому чагарнику. Не тільки вибратися з ями, а навіть стати на ноги вона була не в змозі. Тут Мартинці раптом згадалися слова Євангелія. Син людський прийшов шукати і врятувати загиблого. Тепер він зрозумів цей вислів. Овечці без його допомоги судилось загинути. Точно так само, як гинуть грішні, темні люди, як колючий чагарник тримає і не пускає овечку, так людину не пускає на небо скоєне нею зло. І Господь Ісус прийшов і став кликати грішників. Деякі вівці відповіли на його поклик, і він витягнув їх і поніс до себе. Так само точно знайшов він і мене, подумав Мартинко. Тепер хлопчик був упевнений, що правильно зрозумів вислів. Він почав спускатись за овечкою по стрімкому схилу. Спираючись ногою на великий камінь, він раптом відчув, що камінь почав ворушитись. Камінь може вбити овечку, подумав Мартинко і вчепився за скелю одними руками. Але камінь, на якому він повис правою рукою, теж поворухнувся. І Мартинко, все думаючи про те, як би не вбити овечку, розтиснув руки і звалився вниз. На секунду в нього сильно зашуміло в вухах, в очах потемніло. Десь далеко-далеко, начебто пролунав дзвін, і хлопчик знепритомнів. Скільки він так пролежав, невідомо. Раптом він відчув щось тепле на своєму обличчі і почув надзвичайно жалібні звуки. Він зрозумів, що це бундаш виє біля нього. Потім до нього донеслися ще якісь звуки. Мартинко насилу розплющив очі і почав озиратись навколо. Де це я? Подумав він. Над ним стояв бундаш. Поруч у кущах лежала овечка. На небі вже згасала зірка. Наставав світанок, а на горі над урвищем стояв і плакав Яшко. Мартинко згадав усе, що з ним сталося. Я зірвався з крутизни, міркував він. Якби я вбився, то моя смерть була б схожа на смерть Христа. Він теж шукав овець і знайшов їх, але це коштувало йому життя.
Як я тепер прийшов до тями, так і він воскрес із мертвих на третій день. І як я тепер можу врятувати цю овечку, так і він може позбавити своїх овець від загибелі. Мартинко відчував таку слабкість, що найохочіше б знову заснув, якби не ридання Яшка. Він із великими труднощами встав і, захопивши овечку ціною неймовірних зусиль, видерся на гору. Яшко розповів йому, як він не міг заснути без нього і як Бундаш вирушив його шукати. Бундаш і знайшов його. Мартинко насилу дістався до села. Напередодні він нічого не їв. Пошуки зниклої вівці забрали в нього останні сили.